Обклеїла, тільки зараз то скотч забрати. Навіть магії роблю. Все. Отак вот. А тепер знову обрізаю. Вот так. А тепер їх двох тих малишиків треба склеїти. Ну, то вже буду без магії. Ща вернусь. Ось я наклеїла. Тепер беремо вату. Я її вже взяла. Запихнемо з вами, то трохи поговоримо. Зараз закінчиться, я знаю. Має закінчитися вже, ні? Ну ладно.